Василь також був особисто причетний до того, хто прислужився в перевезенні тлінних останків цих трьох звитяжців. Отже ж, можливо, він трошки більше про це зможе сказати.
Якось Василь написав в одному вірші так: «Враз ослонилася дорога, що при самій урвалася меті». І справді його життя увірвалося вже тоді, коли була так звана перестройка, вже в часи Горбачовські. І треба було ще вижити буквально декілька місяців, і може б він теж вижив так само, як вижили ми, але, мабуть, ця жертва ще була потрібна. Я знав не тільки Василя, я знав його в мордовських концтаборах і в уральських концтаборах. Знав і Юрія Литвина, і Олексу Тихого. І ніхто не може сказати, яка міра подвигу кожного з цих людей, і хто з них більше вистраждав, хто менше, мабуть, цьому міри ніхто не знає. І я думаю, що якби не було в нас таких подвижників, якби ця ниточка боротьби за нашу самостійність не перервалася десь була, то хто зна, чи мали б ми цю незалежність зараз. А так, хоч у ті найбільш чорні часи знаходилось хоч трошки людей. Колись Стус написав: бо мало нас, дрібнесенька щопта, лише для молитов і всечекання.
Абсолютно несподіваним резонансом в стилі, я б сказав, світового кіно, яке сильніше, ніж Голлівуд і, мабуть, трошки більше, ніж Фелліні. Непередбаченим сценарієм варіант Степана Хмара, який завжди готовий йти на ті рішучі дії, які він вважає, що це від його душі, незважаючи на будь-яку владу, на будь-який з'їзд, на будь-яку партію.
Дуже коротко, ось коротка заява. Шановні делегати, шановні гості, я не буду зупинятися на тій обстановці, яка створилася тут, в цьому залі. Я зачитаю вам коротку заяву, яку я зробив в зв'язку з тим, що логічно привело до цього. Це відповідальний, тривожний час для України. Українській республіканській партії склалася кризова ситуація, яка має своє віддзеркалення на з'їзді. Позбавлення мене права зробити співдоповідь від імені радикальної частини УРП на найвищому форумі партії показує, яку атмосферу організації створює її керівництво шляхом більшовицьких маніпуляцій. Інтриги, наклепи, обливання брудом, цькування і переслідування за відмінну думку, організованим проводом партії і її головою створили нестерпні умови для праці активним, чесним, самовідданим українській справі членам УРП.
За таких ненормальних обставин, які склалися в партії внаслідок деструктивних дій керівництва, подальше перебування в ОРП з угодовцями вважаю недоцільним і неможливим. Вина за можливі наслідки для ОРП цього кроку ляже на тих, хто створив атмосферу нетерпимості і цькувань людей, що насмілилися мати відмінну думку від голови і його прибічників. Я прошу тих делегатів, які поділяють цю заяву, зібратися в фоє для обговорення подальших наших дій.
Шановні делегати з'їзду, шановні делегати з'їзду, ми маємо статут, який керує нашою діяльністю. Зараз відбулося те, що передбачено пунктом 2.6 нашого статуту. Тут написано: член партії вибуває з ОРП. Пункт перший. На підставі письмової заяви. Зараз ми заслухали заяву про те, що Степан Хмара вибуває з партії. Він на це має право відповідно до пункту 2.6 підпункт перший. Це його воля. Визнаємо, що його більше у партії нема.
По-перше, я вважаю, та це не тільки моя, це загальна думка, що Українська республіканська партія – це найміцніша партія на Україні демократичного напряму. Щодо розколу, то ніякого розколу немає. Кожна людина має право на свою особисту думку. Я у багатьох питаннях підтримую пана Хмару. Підтримую пана Хмару. Ну, а те, що він хотів висловити, я теж не бачу нічого такого. Треба було дозволити йому висловитись. І щоб люди знали його, ну, не можна казати, що це платформа якась. Ми ж не знаємо, що він хотів сказати. Ми знаємо його рішучість, він завжди виступає дуже рішуче, і треба було все ж таки послухати його.
Ну, нам до важкості не привикати, бо ми якраз та партія, яка започаткувала національну визвольну ідею. Як бачите, серед членів президії це ті, хто перейшли через тюрми, табори, Заслання. І тому нам якраз радість ці ідеї вже нести з трибуни, ідеї нести, так мовити, через свої програми втілювати життя. А як на кожному, так би мовити, слава Богу, що вже кожен має мати право свою думку висловити її. Є це і в нас. І я вважаю, що закономірний процес, я не вважаю це труднощем, це є справжня творча робота політичної організації. І друге питання, чим ми відрізняємося від інших політичних партій? Ну, насамперед тим, що окрім забороненої комуністичної партії, ми перша на Україні політично зареєстрована партія. Будучи ще в УГС, Українською гельсінською спілкою, яку мала вже свою програму, вважаючи себе правозахисною здебільшого організацією, насправді це вже була політична організація. Політична організація — це здебільшого також лідерами її були і очолили цю партію люди, які національно визвольну ідею вже пронесли через роки, через переслідування. І в цьому є наша відмінність. І ми навіть гордимося з тим, що дійсно серед наших лідерів це багато тих людей, які національну визвольну ідею вистрадали і сьогодні очолили Українську республіканську партію.
Тюремних вечорів смертельні алкоголі, тюремних досвідків сліпа, як близна ртуть, а 100 мерців, обсівши серце, ждуть моєї смерти, а своєї волі. Агрипалай, воєначальник Севастійський, дізнавшись, що в його полках єсть воїни, сповідуючи віру Христову, і невдовзі знайшов 40 християн, із яких Кіріон, Кандід і Домн були безстрашними на полі брані, бо істинно вірували і знали священне Писання. Спочатку Агрипалай хотів привернути їх ласкою і царською милістю, та, видячи непохитність воїнів Христових, повелів знайти спосіб знищити їх. Довго воїни Царя Небесного і Царя Земного сиділи у в'язниці. Нарешті прибув у Севастію князь Лісія, щоби судити їх. Кіріон сказав: «Брати мої, не злякаємось тиранів. Ви ж пам'ятаєте, як Господь помагав нам на полі кривавої брані, коли прикликали ім'я Його. Пам'ятаєте, як ми, відгородившись Христовим знаменом, перемагали тисячі ворогів. А тепер, хто піде проти нас, той ще до створення світу був з неба повернутий в гієнну. Якщо без сили він був проти Ісуса, то ж без сили він і проти одної душі християнської. А нас, 40 воїнів Христових, Лісія повелів поставити в озеро посеред льоду. Тоді осінь пізня була. Та із 40 воїнів завагався тільки один. І поки інші всі в мороз лютий стояли в воді, аж поки передробились тіла їхні, то зайшов він в теплу лазню, поставлену на березі для спокуси їх.
І слабодухий був покараний вічною смертю. Та місце його зайняв зразу ж один із воїнів охорони, бо побачив, що 39 вінців сходять на праведних, і забажав 40-го.